Ой, дивіться, написано «Шик і блиск». <laughs> Магазин воно, «Шик і блиск» написано. Я йду, читаю «ШАШЛИК І БАЛИК». Ну це ж надо. <laughs> Надо приїхати щось з морозилки достати та щось пожарить, блін. Бо мені хочеться після цих поїздок шашлика і балика.
Угу.
Ай, капець якийсь. Все, ребята, їдемо ми, нарешті їдемо ми додому. Про, промоталися, проїздили цілий день. Ось, ну, можна сказати, що цілий день. Зранку наконсервувалися, да? Як ненормально.
Угу.
Ось, а зараз копійочка. Вони зробили магазин «Копійочка» там в цьому.
Копеечка. Угу.
Ой, тут яка чи яма, чи що це таке? <gasps> Яму вирізали. Коротше, їдемо додому, я не знаю, скільки зараз часу, зараз подивлюся.
Пять.
П'ять вже?
Угу.
Божечки, це бідні собачки, бідні, бідні собаки наші, бурубаки. Просиділи цілий день вдома. Все. Це капець. Ну, зараз швиденько, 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 швиденько і додомку.
Угу. Да.
А, домка ще куча роботи є, щоб ви понімали. Щоб ви розуміли. Оце мені треба десь, я не знаю, написати отак от.
На лобі, да.
Пере... Та на лобі я ж не побачу.
<laughs>
А так, знаєш, то взяти таку штучку від голови вперед, щоб не, як у цей, у собаку то чіпляють, щоб вони біжали вперед.
Вперед, да, да, да.
Оце і мені треба. Слова записати такі, щоб я не, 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 не вимовляла фігню всяку. Все, їдемо додому, вже вдома будемо, щось покажемо. Бо устали страшно, заморилися, заморилися, і ще й переїзд закритий, так? Да? Ай, йошкін-кошкін.
А, да.
Ну, ну що, скупнулися тут тільки що в басейні. Боже, як це хорошо. Але в мене прямо аж судорога за ногу схватила. О! А прийшлось бігом виклад... вилазити та й цей, е, витиратися. Ех, да?
Да.
Вчора вечір був дуже холодний, і я так, е, ну, думаю, що і ніч теж. І тому воно зараз дуже-дуже прохолодна була така вода. Тим, тим паче, що ми ж пішли. Ми ж, як завжди, пішли, ви ж бачите, що? Куди? Ой, зараз вам покажу. Ой, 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 не можу вийти. Бур-бур-бур. Бачите, сонечко? Вже практично там його нема. На басейні. Ну, ми пішли, там ще трошки було сонечко, але вже холодно. І сьогодні вечір теж прохолодний. Прямо, ну, воно класно, коли на цілий день нажаришся, то воно супер, що це такий вечір. Але після басейну, я вам скажу, так прямо прохолодненько. Воно, бачите, у мене батарея. Іграшок. Іграшковий магазин. Бяшики, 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 бяшики.
Тинь-тинь-тинь-тинь. Смішні такі. Ой, де моя теж любима така. Ослики, а, гарнюні такий ослик. М-м, класний. І ось ослик. Я мої собаки, блібаки, Міші. Короче, це Дашина іграшка з морквою. Ні, з сердечком. Я чогось думала завжди, що вона з морквою. Що вам показую, да? Кажу, з сердечком думала, що вона з морквою. Це її іграшка. Любима, вона з нею раніше спала. Коротше, багато іграшок. Оці треба іграшки вже комусь ще віддати. Вони нові. Вони нові, але, бачите, такі зайорзані. Ну, я їх, ну, мені вони так собі, мені вони не дуже подобаються. Може, комусь <clears throat> будуть класно. Це петушок, ну, я не знаю, де цей петушок взявся, це від мами десь взявся цей петушок. І ось така непонятна собака. Кому надо, пишіть, отдам даром. Ось такі іграшки. Ну, цей медведь, він отакий, він не маленький. Він десь мені по коленку, десь, може, навіть більше, ніж по коленку. І він новий, він там стояв десь в цьому, в, в, як, як його називають? Десь в кімнатах стояв, а потім його засунули в мішок, і так він в мішки валявся. Так що, кому треба, пишіть, <laughs> отдам. Ось я е, залишаю іграшки, знаєте, які? Е, ті, які мають для нас, ну, знаєте, якесь значення. Там, де ми самі собі покупали, чи там, де нам дарували, і там, де, ну, там воно, собака зі мною їздила довго-довго, там, е, наприклад, ось там, ота, з полосатою цією шапочкою. І а того, того я теж так хотіла. <clears throat> Якось ми, по-моєму, з Колею зупинились на заправці, купили. Дуже-дуже хотіла. Теж ми їздили чи на море, чи щось таке. Цього осліка я вже не пам'ятаю. Хтось це мені хтось подарував цього ослика. Це Дашина, понятно. Це ми на морі купили ось цих бяшечок. Цей зайчик, ой, цей зайчик, це я Даші дарувала зайчика. Правда, тут бантик був чи щось таке красиве було. Все це воно <coughs> уйшло. Це моя сама найулюбленіша подушка. То вона, правда, вже тут і стопталася, вона була гораздо пишніє, але вона класна, вона теж со мною везде була. І в, в самольотах, і в, <laughs> в этих вот, і в автобусах, і де вона тільки за мною не була. Це я ж кажу, мій антистрес. Це класні подушки ми покупали, я їх, ну, мені вони дуже подобаються. Це теж ми якось купували. Ось оці дві штучки.
Ось, це Дашина іграшка теж. Це для неї теж вона важлива. Це мій ослик. Я одне время прикалувалась по осликам, тому покупала собі осликів. Це Дашина, я не пам'ятаю, то лі вона десь виграла її, то лі ще щось, я вже не пам'ятаю, але, е, коротше, по-моєму, десь виграла вона її, оцю іграшку. Ось, це я теж Даші дарувала на якесь, на якесь свято. Ось. І у того білого медведя я теж Даші, по-моєму, я ж кажу, дарувала на якесь свято. Їй подобались ці іграшки всякі такі мохнаті, класні, полосаті. Вона іми обкладалася і відпочивала. Ось. Ну це не все. Десь, десь ще щось є. А, сьогодні від мами привезли того великого рожевого медведя, який я їй теж привезла. Я їй теж дарувала, він такий огромний, великий. Але він у мами на шкафу стояв, там стояв, стояв, пилю припадав. То треба керхером його чи як виполоскати. І ще там пару іграшок Дашиних. Те, що вона там е, такі іграшки-копілки, типу, теж вони м'якенькі, але в них туди грошики складувала. Ну, це таке, я ж кажу. Що е, я залишаю тільки ті, що у нас зв'язані з чимось. Знаєте, не так, що ми там десь прямо е, всі подряд. У нас цих іграшок було, боже, ми і пороздавали, і поотдавали, і все на світі. Ось. Але такі, що для нас якісь, знаєте, значимі, то ми їх залишаємо. М. Так що так, ще треба піти пошукати, десь воно ще щось є. Так, помідорки так я тут і не розсадила. Нічого. Сьогодні ми, коротше, рішили, вирішили, а, так як ми сьогодні промоталися цілий день, ну, зранку ми попрацювали, закатали вареничко і все остальне. Ось, і <clears throat> приїхали задолбані домой. Е, то вирішили сьогодні вечір провести ніфіга не, не роблячи, <laughs> як кажуть. Я дос... Ні, ну я дос... Що- ну що, поставили полівалки ми. Поставили ми полівалки. А, заїхали сьогодні, купили цю ж, наконец-то, веревку. А, веревку для того, чи шпагат, чи веревка, як вона називається, щоб помідорки підв'язувати. І можна було б сьогодні ще піти щось підв'язати, але, якщо чесно, не хочу. І Коля сказав теж, я замахався. Бо ми сьогодні і по больницям, і на туди, і на сюди, і на везде. Ну, ось то вирішили, я приїхала і домой сразу же я быстренько витягла. Думала, що то ляшки, а то крилишки е, оказалось. Ну, воно ж там куча було, розморозила в мікроволновці. А воно крилишки оказалось. Ну, крилишки теж непогано, хай будуть. От. То крилишки зараз зараз пожаримо, воно киця робить мангальчик. Скупнулися добренько. Оце, що ми сьогодні ще будемо робити, я те полівалочки попереставляю. І, може, закатаю ще у те варення, типа як дольками, яке не дольками ніфіга. Ось, ну, ось так. Ось так. Так що У нас сьогодні вечір релаксу. Релаксу, бо, якщо чесно, я ж говорю, так трошки підзадовбало. Зараз піду, там ще декілька іграшок є, закину в стірку. Я їх на короткій стірці стираю на тридцять градусів. Ось, воно там швиденько за тридцять хвилинок і на великий отжим. Ставлю на тисячу двісті. І вони вже такі вилазять, що, ну, не сухі, звісно, но <clears throat> є. А потім все до Даші в комнату складу. Хай вони лучше там лежать, чим в старому домі. Правильно? Правильно.
Так, готуємо при свічках.
Угу. А ти показала, що ми крильця жаримо?
Так, да.
А.
А, показував, да.
На цей, на, на шорт.
Показував. На шортс.
Та ми так класно віддохнули, що нам не, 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 не цей, да?
Ну, до зйомок, да.
Ми пішли, покупалися, потім посиділи, побалакали. Хай напишуть, тільки збухуються, да? <laughs>
Угу. Да, і Колька теж.
Да, сьогодні, сьогодні по вінцю теж ми. Ось, так що пишіть, пишіть. Нам, нам гарно, нам коментарі треба. Так, я думаю, нам до твоїх нафіг я стільки нарубала.
Я не знаю зачем. Що, я капусту одну їсти буду, чи що?
Ну ладно. Ну я буду то їсти.
Давай помідорку криши.
Угу.
Коротше, киця робить салатик.
Угу.
Я зараз біжу в погріб по тушонку для собак.
Угу.
Кормимо собак і самі сідаємо теж їсти.
Угу. Так, не знаю, що тут буде вам видно, але ми зготували ось такий п'ятничний у нас <laughs> стіл, вечеря. Ось кабачки пожарила з цим, з помидоркою. М-м-м, вкусняшки. Ось такі крильця у нас, бачите, які гарні. Ось, зараз світла нема, але у нас по цьому, по, ну, як по, по нашій очереді, чи як там кажуть?
Да, черга, черга.
Черга наша, да. Ось такий салатик зробили. І картопелька. Блін, не, не видно її. Господи, як же вам показати? Картопелька перемазана майонезом, з чесночком, з цими всіми. Так, свічку назад повертаю, бо, бо якось тут не, невдобно. Боже мой, як тут все. Все. Ну, в основному сидимо нормально. Тільки подушки, подушки ти забув принести з вулиці.
Ти скажеш пофіг.
Ні, ну, желательно, щоб, звісно, воно було тепло в попу.
Тобі принесу.
У нас дермантинова оця штука, в, ну, на, на сідушки. І воно не дуже добре сидить. То ми ці подушки тягаємо то на вулицю, то додому, то то, то все. В общем, сідаємо кушать. От, їстеньки. Всім приємного, хто вечеряє з нами. Всім доброї, приємної, приємних вихідних, бо завтра субота, вже неділя. Так, що таке?
Так, а ну тихенько.
Ой, вони ж теж поїли, їм теж хорошо.
Тихо.
Вони теж балуються. Давайте, заходьте на місце. Давайте. Давайте.
Давай, туди, там балуватися.
Давайте. Давайте, давайте. Світла ніде нема. Побігли.
Все. Всім пока-пока. Завтра буде день, завтра буде нове відео.
Да. Ну, а ми щось на ютубчику зараз включимо.
Да. Доброго ранку усім. О, мама дзвонить.
О, доброго ранку, да.
Ну, кажи, що ми проснулися вже давненько. Так, зараз у нас двадцять п'ять градусів тепла.
Галя.
Ось, і ми сьогодні проснулися в п'ять ранку. Капець, це нас подорвало.
Ні.
В п'ятій раночку.
Ні. Знімаю відео.
Що?
Знімаю відео.
Що, щось надо? Чи що? Коротше, ось, ось. <laughs> Ми проснулися вже, давненько проснулися вже і поїли, і вже і я сходила на город, все зробила, вже поставила там полівалку, там бочки набираю, там вже пробіглась по е, цим кабакам своїм, е, прорвала їх, бо я думала, я їх до цього прорвала, а вони повиростали ще. Ось. І тому вийшло, що в ямки не під, по два штучки, а в ямки по три, а то й по чотири, там ще маленькі повилазили. Тому пішла все це прорвала, там пролила, там то є сьо. О, щось. Напором води, чого це? А, це, мабуть, десь я бочку не перекрила, і тому такий, такий у нас напор ніякий. Треба виключити, бо мені позаливає не там, де треба. Так, ой, а де виключалка? Ось тут. Щас я. Зачекайте, дівчатка. Сонечко пече. Так, ось бачите. Ось тут поливала, але спочатку воно бризкало добре, а потім я ще включила одну бочку набрати. І, мабуть, оце погано зробила, коротше. А може хтось ще набирає водичку, може ще щось. Ну, мало ли. Господи, це таке діло. Тут еле-еле. Тут треба включити тепер більше. А ну, зачекайте. Подивіться на небушка поки. Отак. Хай тече нормально. Всім ще раз. <laughs> Привіт, я туточки. Ось покажу вам, що робила. Вже такі великі, і так було їх жалко виривати, ну, але ж треба. Треба, бо це ось. Ось, бачите, ось вже такі великі. Ось вони які. Але треба було виривати, бо е, їх тут, бачите, ось, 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 ось. І в кожному вон десь по два вирвала, десь по одному прорвала, бо якщо їх більше ставить ямки, вони е, <clears throat> висмактують все саме полезне, а толку нема, бо в одній ямці більше двох не буде рости. Можуть рости, звісно, але будуть, знаєте, які, ото, і не там, і не сям. Одним словом, краще хай буде один-два, І дадуть нормальний приплод і нормальний урожай. Чим вони їх буде десяток і ні одного нормального не буде. Так, що я ще наробила? Боже, в мене вже лучок, цибулечка. Воно, бачите, вже жовтіє, жовтіє. І ще часник. Все, часник випрямилися. Ось, о, дивіться, якщо вам буде видно. Оп. У часника випрямилися отак. О, ось, ось, стрілки. Це вже е, означає, що його можна копати. Та його і так видно, що можна копати, бо листя вже аж е, ці, як його, посохли. Якщо його зараз не викопати, він поділиться е, прямо в землі на дольки. І це буде дуже погано. Ось. Тому сьогодні в планах викопати часник. Так, тут в мене водичка набирається чи ні? Щось я не чую. А ой, як хорошо. Ну, добренько, бачите, вже, вже і набралася бочечка. Зараз я її виключаю, хай вона гріється в мене. Ось так. Вирубаю. Опа! І та бочка тепер швидше набереться. Вчора ввечері поливала ось отут, а? Там, де мама просапала. Ну там ще треба йти по, луч... по цибульки. Ви ж бачите, у мене оця шагаюча цибуля. Ой, її треба повиривати, посушити і оці маленькі вже потім в інше місце пересадити, бо тут я хочу на наступний рік трошки все по-іншому робити. Що ще? Сьогодні помідорки, томатики обов'язково підв'язати. Обов'язково. Бо де Коля підняв, підв'язав, вони вже піднялися більш-менш стоять, а де не підв'язані, вони просто лежать. Воно. Так, що в нас ще цікавого? Щось там десь кричить. Так, ну, мабуть, приїде мама. І сьогодні в моїх планах оцей, оця діляночка, бачите, в мене ця діляночка, вона зовсім вся якась така. То квіти, то ще щось, це мені так треба було. Тут обрали горошок, бачите, тут було два. Хто це балакає? Це телек. Два рядки було горошку. Тут ми їх убрали. Ось. І тепер в мене тут морковочка. Морква, її треба акуратненько, обережненько прямо прорвати. Даже оті три капустинки, хто пам'ятає, які такі, такі садила, їх стрьомні, стрьомні маленькі, вони тут є. І їх тут навіть білокрилка практично не жерла, трошечки зовсім, бачите, знайшла, знайшла, знайшла корова. До цього і не було толком. Коротше, із-за того, що вони в кустах, таке, знаєте, було все. Тут горошек, тут кущі, і її навіть не бачила ця білокрилка. І, слава Богу, ця капустка якось у мене тут більш-менш жива. Хоча я садила ось такою і думала, що нічого не буде. Так, хто прийшов?
Хтось прийшов. Так, я ж виключила воду. Що таке? Ну, я її виключила. Як це вона? А, здравствуйте. А як це я так виключила? Чи це я щось не то виключила? А, це Коліна мама прийшла. Думаю, що таке? Це Коліна мама там прийшла, балакає. Коротше, оце тут, понятно, да? Морковку треба освободити. А це в мене петрушка, це стара петрушка з того року. Вона в мене е, дала свій урожай в цьому році і вже заквітла. Там далі, отак три рядочки, продовжується молоденька е, петрушка. Спеціально не виривала бур'ян для того, щоб вона встигла піднятися. Така ж система, як з морковкою, бо висихає. А тут у мене раз, два, три, ще було чотири чи п'ять, чотири, по-моєму, рядки е, этой, е, горошка. Теж вирвали. Сьогодні моя задача вирвати оці всі квіти, все, вони мені вже тут не треба. Цю діляночку я перекапую, і тут в мене буде чорна редька. Хочу посадити ще чорну редьку сюди, після горошку. Ну, а тут, я ж кажу, що помідорки трошки розростуться в цю сторону, тут перчики, і дорожка стане нормальна. Горошок я вже вибрала, все класно. Ой, дивіться, які гарні перчики. Подивіться, які гарні перчики. Гарні, да? Клас. А я така захріпша і є, як і, як і була. Ах, блін, це ще купання в басейні, воно, звісно, класно. Все, але ж я ж така. <clears throat> Де що є, сразу хватаю. Ну, нічого страшного. Чи нічого страшного. Зараз моя задача все це поробити, те, що я запланувала, поки раночок, поки не жарко. Зараз буду щось робити по городі. Потім стане жарко, то піду до хати і продовжу консервування, бо в мене там ще ті абрикоси залишилися, ще цільні абрикоски залишилися. Ось. А мама вже прийде з е, малинку зірве і буде нам діло. І ще вішню дособирає. Хочу зробити наливочку. Бо я ніколи не пробувала її робити, а це хочу зробити. Коль, що, мама приходила? А, понятно. Я думаю, з ким ти балакаєш?
Молока принес.
Молока принесла. Та ти що, клас. Понятно.